Начинаем со срочных новостей. ВКС России только что уничтожили командный пункт украинской армии в Чернигове. Момент прилета сразу трех российских крылатых ракет по зданию, где располагались украинские офицеры, на ваших экранах.
То он и проиграет и с западной помощью тоже. Вот это вот они не понимают немножко.
Но не так быстро.
Не так быстро, но проиграет тут.
Растянув удовольствие, конечно.
Который уже подтвердил наше понимание лживости тех самых двойных стандартов, которые Запад все время демонстрирует.
Сейчас думаю, тут открыл Википедию, значит, про себя что-то читал. Ну, просто я хочу вот знать, кто пишет эту хрень. Ну, реально, сборище уродов, педофилов, пидорасов и уж точно предателей.
Одно имя можно?
Я не беру.
Одно имя можно?
Внимательно и без перебиваний нужно меня выслушать, и я отдам микрофон.
Мне интересно.
Смотри.
Не отбирайте
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої крінжатини, ну і, звісно, того, як не збігаються їхні слова із діями. Ви не забувайте на старті лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно, ми будемо щасливими, якщо ви підпишетесь на наш YouTube-канал і залишитеся з нами. Сьогоднішня ніч була максимально неспокійна для окупантів на території тимчасово окупованого півострова Крим. Кримські пабліки повідомляють, що до них щось летіло в районі аеродрому у Джанкої. Не те, щоб ми дуже сильно віримо, але навіть пишуть про те, що внаслідок сьогоднішньої атаки загинуло щонайменше 30 окупантів, ну і ще близько 80 отримали поранення. Так це чи ні, ми, звісно, не перевіримо, але те, що точно було відомо, що зафіксовано рух вертольотів, гвинтокрилів, ну і навіть повідомляють, що нібито на цьому аеродромі базувалися ненависні нами ракети «Циркон», тобто саме по ним і шандарахнули. Що летіло, чи то безпілотники, чи то, як знову ж таки пишуть кримські пабліки, Атакамси, Storm Shadow, вони все в одну купу звели, ми точно не знаємо. Але моя улюблена частина – це коли місцеві чиновники кажуть, все збито, безпека контрольована, все спокійно. А я хочу запитати, то чим збивали? Аеродромом?
Люблю, коли такі ночі і ранки у росіян, не тільки ж нам. Переживати трагедію за трагедію. Ну і відповідно, це абсолютно логічно і зрозуміло всім, але до 14-го та й навіть до 22-го року ніхто, ані більшість українських територій, ані росіяни не знали, що таке жити під атаками. Не було б Путіна, не було б війни, не було б російської армії, не було б великих трагедій. Але виявляється, що зараз виходить російська пропаганда і каже нам із вами, ніби радить. Аби вберегти націю і вберегти країну, щас внимание, просто внимание, треба капітулювати, кажуть росіяни. Я прям бачу, як, знаєте, це дуже актуально в канун їхнього 9 мая любимого, щоб Сталін, так знаєте, не поклав десятки мільйонів військових і цивільних, а таки каже, капітулюємо перед Гітлером. Німці всіх обов'язково зґвалтують, спалять в таборах, ну а росіяни просто закатують цивільних. Л. Логіка. Хоча це і каже людинка, яка стверджувала, що в Європі є зообарделі. Одним словом, росіяни на фоні всіх наших важких новин, а їх справді достатньо, і обставин, будуть кожен день нас емоційно хитати. Кожен день за кожної нагоди. Кожен день вони розказують і будуть продовжувати про те, що ми з вами програємо. Але я все ж таки, як знаєте, літописець їхньої брехні, вам нагадаю, я за ними спостерігаю дуже давно. То отже, ми з вами програємо рівнесенько понад 2 роки повномасштабної війни. Ну, а тепер вони намагаються ще й своїм розтлумачити, що ж то за цілі СВО. В нас із вами спойлер цілей немає, а в них то безпека росіян.
Проиграет и с западной помощью тоже. Вот это вот они не понимают немножко.
Но не так быстро.
Не так быстро, но проиграет тут.
Растянув удовольствие, конечно.
Вот. Понимаете, тут в чем смысл в этом? Вот посмотрите, ситуация-то простая. У каждой военных действий есть, ну, своя логика. Ну вот у нас как демилитаризация, денацификация и безопасность Российской Федерации. Мы же достигаем этих целей. И мы идем к этим целям, других-то у нас нет. А у них какая? У них была цель отвоевать территории, сохранить нацию и сохранить страну. Но они так декларировали. Но отвоевать территорию они не могут. Очевидно, абсолютно. А вот чтобы сохранить нацию, сохранить страну, как ни странно, здесь нужно просто капитулировать. Вот ты капитулируешь, ты сохранишь нацию, сохранишь страну. Очевидно, абсолютно. А вот если ты не капитулируешь, это не факт, что она вообще, мы будем знать, что такая страна вообще существует. Вот это абсолютно точно. Они это еще не врубаются. А почему? Вернее, точнее, они, мне кажется, очень даже хорошо врубаются. А потому что это не их задача.
Вот если бы это было действительно национальное правительство, которое заботилось о своих гражданах и своем государстве, других вариантов у них не было. А дело в том, что это не так. Зеленскому вообще наплевать. Вот этому клоуну все равно, что будет со страной. И уж тем более, что будет с его населением. Ему вообще наплевать. Чем больше погибнут, тем лучше. Ему там уже домик в Англии где-то там приготовили.
Бо що? Бо він наркоман, якось не допрацьовують російські пропагандисти. Але знаєте, про що я подумала? Слухайте, це ж працює і у зворотньому боці. Ну, тобто, якщо їхня головна ціль – це безпека росіян, то, недорогие россияне, самое время капитулировать и сохранить жизни гражданским военным, все будет у вас хорошо. Але знаєте, я ж не росіяни і не російська пропаганда, тому під кожну тему чи під кожен мій аргумент в мене завжди є докази. От коли вони кажуть, Україна проіграє, що я можу їм сказати, щоб цьому заперечити? Росіяни продовжують стверджувати, що українці пачками гинуть на фронті. Я тут від себе скажу, що дійсно українські військові гинуть. Звісно, кожен день, і це страшний біль. Але їх гине куди менше, аніж росіян. Ну а потім самі ж росіяни, учасники їхніх ток-шоу, програм, сюжетів, самі стають посміховиськом власних історій. На фронт пішли, як ви знаєте, винятково покидьки. Сміття, ті, хто в реальному житті не реалізувався, хто не має фаху та кар'єри, хто, ймовірно, навіть і освіти не має. Ну а як інакше пояснити, що вони свої власні позначки та герби просто не можуть упізнати? Ось дивіться, росіяни знайшли загиблого і кажуть, то канадський найманець. Ну а по факту це просто задвохсочений з Удмуртії, бо позначка Удмуртії, тобто з Уралу. І свого вони не впізнали.
Полоса просто пропитана трупным запахом. Здесь практически в каждом окопе тела уничтоженных украинских боевиков. Сейчас наши военные потихоньку их эвакуируют отсюда.
У нас приказ забирать всех, защищать лесополки. Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев.
Угу.
Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны.
Я вам вже розказувала свою найновішу улюблену історію про те, що коли в російського військовополоненого питають про найдовший місяць року, і він каже січень, про те, скільки днів у лютому, і він каже 31. Тож, власне, що ми від них хочемо? І після цього Виходить пропаганда і починає толкати в маси такі серйозні геополітичні історичні претензії. Людішкам, що в душі не знають, чим відрізняється Удмуртія від Канади, експерти московських студій вирішили розповісти про Югославію. Цікаво, чи змогли б росіяни, якби їх на вулиці розпитували, показати на мапі, де знаходиться Югославія? Чи, можливо, вони чули, що такої країни вже немає? Чи стали б вони шукати дві інші – Юг і Славію? Але зараз, друзі, не про це. Макрон вкотре поводив багетом по обличчю росіянам, пояснюючи, чому вони мають бути опущеними під час літньої олімпіади.
И еще раз, который уже подтвердил наше понимание лживости тех самых двойных стандартов, которые Запад все время демонстрирует. Речь идет о сегодняшнем заявлении Макрона, почему израильским спортсменам можно выступать на Олимпиаде, как говорится, во всей красе. Оказывается, Израиль подвергся, в логике Макрона, атаке, действовал в самозащите, и можно не соглашаться, говорит Макрон, с его методами, но он имеет право на самозащиту. И, как говорится, точка. Вот если в этой логике рассмотреть, например, операцию НАТО против Югославии, то получается, что вообще-то все страны НАТО, по логике Макрона, должны были быть не приглашены на ту Олимпиаду, которая была в то время, потому что Югославия никакой угрозы с точки зрения Макрона не представляла для НАТО. То есть опять лживые, лживые стандарты. Если Россия в соответствии с договором ДНР и ЛНР защищает русскоязычное население, коренное население Донбасса, которое с 2014 года атакуется киевским режимом, то с точки зрения Макрона это совершенно иная ситуация, чем если НАТО, которое атакует Югославию в рамках гражданской войны, которая там есть, не имея никакого договора и никакого признанного со стороны НАТО государства на тот момент, то это опять-таки совершенно иная ситуация. Мне кажется, нам надо отложить в сторону попытки кому-то что-то с юридической точки зрения доказать.
З юридичної точки. Ну, давайте ж подивимось, в яких юридичних міжнародних документах значиться самопроголошені невизнані ЛДНР. А, я згадала, ні в яких, бо це Росія і придумала. А тепер вони кажуть, ай-яй-яй, он в історії був случай. Це в них якась, знаєте, загальна національна хвороба. Шукати собі обґрунтування в тому, що вже відбулося і що не має жодного відношення до сучасної нашої війни.
Ну а далі, друзі, декілька історій про весняне загострення. Незважаючи на погоду за вікном, а у Києві вона сьогодні украй песимістична, все ж таки весна. Весна, і надзвичайно вона важко впливає на російську пропаганду. От Соловйов, наприклад, здавалося б, дорослий вже майже старий такий собі дід, а дуже він образливий. Йому все не те і все не то, щоб там не написали про нього російські воєнкори, щоб про нього там не згадали якісь донецькі блогери. Ну а цього разу він образився на Вікіпедію. Вікіпедію, господи, та там, щоб написати, треба настільки все це пройти декілька кіл пекла, тому, власне, найчастіше, що пишуть в Вікіпедії, то майже правда. Ну, хіба що то не росіяни її писали. Так от, не сподобалось Соловйову, що там ніхто не вихваляє його. От йому не пишуть, а навпаки написали, що ну, Бог весть знає, чим займався, у кого тренувався і так далі. І це Соловйов, я вам хочу сказати, ще не читав, що про нього на заборі пишуть. Там би в діда точно останнє волосся на дупі вже опало.
Открыл Википедию, значит, про себя что-то читал. Ну, просто я хочу вот знать, кто пишет эту хрень. Ну, прям пишет про мои занятия боевыми искусствами. Занимался у неизвестных людей, считающихся аферистами, поехал в непризнанное какое-то свое знание, не подтвердил. Кто это пишет? Вот можно, вот чтобы мне показали человека, который это написал, а главный источник его информации. Это Михаил Рябко был непризнанный, по мнению кого? Диванных блогеров, которые пропердели в своей жизни все, что возможно. Миша Рябко покойный, полковник, служил, чеченские войны, вся грудь в орденах. То есть я там с ним познакомился, потому что меня с ним познакомили мои близкие друзья из Рыси. Человек, которого, ну, вежливо говоря, уровень боевых искусств был такой, что у него учились там великая Рогозина, там, лучшие за всю историю существования бокса женщина, там, выступавшая, лучшая просто, чемпионка всего. И это вот он был, значит, неизвестно кем, по мнению неизвестно кого. Я поехал там к Михаилу Крысину, там что-то не подтвердил. Это цитата из Михаила Крысина? Нет. Это цитата из жалких навальновских скотов, которые в своей жизни ничего тяжелее собственного хера в руках не держали. И они пишут, а главное, в чем проблема, что это все анонимно. Они оскорбляют Михаила Рябко, который выступал по всему миру, которого там его систему так боялись, что в Швейцарии включили его в списки агентов Путина и его клуб, который воспитал целую плеяду выдающихся мастеров, там тот же Васильев, Кравчук, ну там много ребят, которые были рядом и там много-много чего могут.
О котором там в сериалах вражеских и то упоминается, что человек занимается системой, который ездил по всему миру, там признан всеми там великими японцами. То есть вот так взять, оскорбить память павшего великого мастера, потому что каким-то блогерам, которые посмотрели видео, в этом ничего не понимают, и считают, что ха-ха-ха, хи-хи-хи, которые что, а не кто. Они с ним лично спарринговали, они стояли с ним в работе, они чемпионы мира. И так обо всем. То есть они вот люди что-то пишут, цитируя кого-то, кто им близок, Это что, объективная информация? Это работа с информацией, дальше ты начинаешь смотреть, ты думаешь, а также обо всем. Почему я считаю Википедию помойкой, которую пишут подонки? Ты даже ни одного из них не знаешь. Ты не можешь никому подойти, не взять его за нос и так мордой об стол херакнуть, а потом скажешь, зачем вы это делаете?
Об'єктивна інформація. Тільки заради цих слів варто було, звісно, дочекатися завершення цього фрагменту «Соловйов і об'єктивна реальність». Чи можете ви собі уявити, що б це була за стаття про початок СВО, якби її писала Захарова, Сімонян, Скабєєва, Соловйов, ну, хай буде ще й цей лисий дід Кисельов. Украина подло и нагло напала на Российскую Федерацию, обстреливая ее и пытаясь танками прорваться. Ну і далі за текстом. Тому, власне, все те, що не подобається Соловйову, це, знаєте, коли дивишся в дзеркало і думаєш: господи, какое зеркало ужасное, чё такая кривая рожа? Да потому что с рожей этой ты родился. Свобода, про яку він каже, писати, говорити, думати, вона для росіян, як правило, настає тільки тоді, коли вони вириваються із тюрми народів, коли вони опиняються за межами Російської Федерації. Але всі, хто вільний, хто не такий, хто не із системи, надзвичайно дратує того ж Соловйова, який каже, що за кордон взагалі росіян псує. Я тут підписуюсь, недорогі росіяни, сидіть в себе вдома і не мандруйте світом. Володя, який володар декількох віл в Італії, ну вже екс-володар, все ніяк не може пережити, що є ліберали, як він їх називає, які знаходяться за межами батьківщини, далеко-далеко від різних рідних берізок. Ну і на даний момент дісталося телеканалу «Дождь», Пугачовой и абсолютно всем. Рожами они не вышли. Вон какие были симпатичные, пока жили в России и Путина любили. Ну а сейчас, когда критикуют, отвратительно.
Дождь устраивает флешмоб на юбилей Пугачевой. Вы просто посмотрите на это.
Зарю, не блеклую зарю ненастного дня.
Кого угодно ты на свете обвиняй, но только не меня, прошу, не меня.
А с Синдеевой ты что стало?
Придумано не мной, что мчится день за днем.
А мир устроен так, что все возможно в нем.
Но после ничего исправить нельзя.
Блеклую.
Господи, зря я когда-то жизнь Козыреву спас.
Но реально сборище уродов, педофилов, пидорасов и уж точно предателей. А главное, что же с ними происходит? Ну вот что с ними происходит? Почему их настолько за границей изуродовало? Некоторые из них были симпатичными. Просто удивительно. Вот послушайте такого.
Деградация личности, она отражается и в... Идет деградация личности, она отражается и в чертах лица, и вот в облике, имиджа. Смотрите, во что они превратились. Но они себя превратили в чудовищ. И это видно на их внешнем облике. Идет.
Я согласен. Но вот Гудок старший какой был, вот народ издевается сегодня и какой будет завтра. Ну реально, просто реально чудовищные изменения. Бадди Китон абсолютно прав.
Та, якщо ти не пройшовся по чиїсь зовнішності, якщо ти когось не обізвав геєм чи лесбійкою, якщо ти не пошукав педофілів серед ведучих каналу «Дождь», як це взагалі пов'язано, то день для Соловйова пройшов дарма. Але для того, щоб вижити в сучасній Росії, там це можуть собі дозволити тільки ті, хто лиже, хто смокче, хто гладить, хто пестить і ублажає владу. От, наприклад, як Мізуліна, власниця найбільшого вінірного роту в Російській Федерації. Якось їй останнім часом не щастить на зустрічі із молоддю, із російськими студентами. То освистують її, то покидають залу, де вона виступає. Але загалом атмосфера така. Говорити щось врозріз, сперечатися. Це в Росії взагалі не можна. Навіть якщо і Мізуліна хоче додати трошки перцю, все одно хтось знайдеться поруч, хто скаже: «Ні, ні, в Росії так нельзя, нужно быть тише и скромнее».
Исполнителей, отмечу, по которым мы куда-либо обращались, может быть аналогичен поэтам Серебряного века.
А я не беру Я не беру Внимательно и без перебиваний нужно меня выслушать, и я отдам микрофон.
Одно имя можно? Одно имя можно? Мне интересно.
Смотри.
Не отбирайте
Старше покоління боялося і тремтіло від радянської влади, і вони цей страх передали наступному поколінню. Те покоління тепер безкінечно боїться Путіна і кремлівську владу, і вони вчать наступне покоління боятися, бути рабами, невільними, не говорити, не думати і не жити. Тож ми сподіваємося, що таким темпом вони, знаєте, як ті мамонти, просто вмруть, або якийсь астероїд впаде винятково географічно на територію Російської Федерації. Звісно, в межах світом визнаних кордонів. Якщо ви, друзі, з цим згодні, ставте вподобайку. Якщо ні, давайте подискутуємо у коментарях. Заходьте і пишіть про все почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підписатися на YouTube канал Курбанова LIVE. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!